Доброго дня! Канал Entrix. І, як бачите, знову щось не схоже на гру. Дозвольте вас привітати з прийдешнім новим роком. Бажаю вам миру, щастя і от того, що ви подумали. Що Путін здох, всі подумали. І щоб це все засмачити, давайте зготуємо ще один рецепт з світу Warcraft Beer basted boar ribs.
Як стверджують автори рецепту, секрет в солоді. Рагнар Сандербрюв десятиліттями приваблює відвідувачів до своєї таверни пікантним запахом своїх знаменитих реберець. Тепер старовинний сімейний рецепт найкращих реберець у Східних королівствах доступний всім. Щоб отримати рецепт, треба відправитись до дворфів у локацію Дун-Морок. Там виконати завдання Рагнара Сандербрюва, принести 6 cracked boar ribs ів і Rhapsody Malt. В реаліях класики Burning Crusade та Lich King відновлює 61,2 життєвих сил протягом поїдання впродовж 18 секунд. Якщо їсте ребра протягом хоча б 10 секунд, ви отримаєте баф «Ситість», який дає 2 додаткові пункти до вашої витривалості і духу на 15 хвилин. У світі Warcraft для приготування порції Beer Basted Boar Ribs треба одні Cracked Boar Ribs і один Rhapsody Malt. В нашому світі, на жаль, тільки цих двох інгредієнтів знову недостатньо, тому треба додати ще кілька інгредієнтів, які ви бачите в даному відео. Інгредієнти і процес вигадав не я, а рецепт є у офіційному кукбуку. Ребра – це стандартний, звичайний реагент кулінарії, який можна отримати в нагороду, здолавши кабанів, що логічно, і, як не дивно, ведмедів, трогів, сніжних леопардів і павуків на території Дунморок і Локмодан. Ну, на щастя, в нашому світі нема таких павуків, всередині яких могли поміститися ребра свині, яку той з'їв. Тож доведеться задовольнитись ребрами зі звичайного кабана, домашнього. Rhapsody Malt – це легкий алкогольний напій, який продається у буквально трьох продавців у всьому Азероті часів Lich King і у п'яти у пізніших патчах. Можна передати з рук в руки, а також купити або продати на аукціоні.
Ребра – це добре. Проте до хорошої страви треба хороший напій, правильно? Тож давайте приготуємо Moonglow.
Друїди місячної галявини знають, як веселитися. Цей солодкий напій, який легко змішувати, просто необхідний для тих, хто хоче відсвяткувати Азеротський Lunar Festival або зарядитися енергією до Нового року. Додано в гру у патчі 1.11.1 Shadow of the Necropolis. Продається за 15 мідних монет під час святкування евенту Lunar Festival у всіх столицях обох фракцій.
Які саме інгредієнти у світі Warcraft використовують друїди, достеменно невідомо, адже навіть окремо приготувати Moonglow у Вові неможливо. Проте знавці визначили необхідні для приготування інгредієнти. Ви бачите їх у даному відео. Інгредієнти і процес вигадав не я, а рецепт є у офіційному кукбуку. Особливості даного напою є його післядія, якщо можна так сказати. Щойно ви його вип'єте, навколо вас з'явиться синьо-жовта аура, особливо навколо рук і голови персонажа. Рекомендація кулінара. Щоб розкрити приховані властивості цього напою, поставте його перед ультрафіолетовим світлом.
У світі Warcraft, якщо випити Moonglow, над персонажем буде світіння. Перевіримо.